Добрий день! У цьому відео ми розглянемо питання необхідних документів для працевлаштування водієм автовозу з категоріями С плюс Е в чеській фірмі «Vodárek Transport». Спочатку розберемо, які необхідні документи для проживання та роботи в Чехії. Це може бути два варіанти. Перше – це поволення к побуту, наприклад, робоча карта, або, як в Чехії вона називається, заміснанецька карта. І другий варіант – це віза dočasná ochrana, яку надають українцям через війну в Україні. З поволенням к побуту плюс-мінус ясно. Далі необхідно обов'язково водійське посвідчення категорії С плюс Е і карта до тахографу, якщо у вас віза dočasná ochrana. І отут виникає питання, а якщо немає карти до тахографу, чи можна її отримати в Чехії? Можна, але для того, щоб отримати карту до тахографа в Чехії, це називається карта водія, то в Чехії необхідно буде офіційно вам перебувати більше, ніж сто вісімдесят п'ять днів. І тільки після цього можна податися на навчання і на отримання карти до тахографу в Чеській Республіці. Ідемо далі. Віза або карта робоча є, водійське посвідчення є, карта до тахографу є. Але потрібен ще один документ, який називається в Чехії професійний пруказ або карта кваліфікації водія. Для того, щоб її отримати, необхідно пройти навчання в Чехії тридцять п'ять або сто сорок годин. Термін навчання залежить від того, в якому році ви отримали категорію С. Якщо категорію С ви отримали до дві тисячі дев'ятого року, то навчання буде тривати тридцять п'ять годин, це плюс-мінус тиждень. Якщо категорію С ви отримали після дві тисячі дев'ятого року, то термін навчання буде сто сорок годин. Це щонайменше двадцять один день навчання. Тепер у вас є е, дозвіл к побуту, карта робоча або віза, у вас є водійське посвідчення, ви пройшли навчання і е, далі ви подали е, заяву на отримання е, карти водія. Термін очікування триває приблизно від тижня до двох тижнів. Підсумуємо. Зараз ви дивитесь відео, знаходитесь в Україні. Приймаєте рішення їхати працевлаштовуватись в нашу компанію водієм автовоза С плюс Е. У вас є водійське посвідчення, у вас є карта до тахографу. Ви дивитесь, наприклад, в п'ятницю це відео, зібрали свої речі, приїхали в Чехію, наприклад, в понеділок. В той же день, як правило, ви отримуєте візу dočasná ochrana. З житлом для наших водіїв ми допомагаємо, наша фірма допомагає. Далі, поки ви подивилися відео, поки ви їдете, зателефонували нам, ми в автошколі вас наголосили на навчання. Ви отримали візу, ми оформили всі необхідні документи і ви поступили на навчання в автошколу. Ви навчаєтесь плюс-мінус тиждень.
Потім ви пройшли навчання і ви ще чекаєте, поки вам виготовлять карту, поки ви отримаєте ту карту, це буде ще пару тижнів. Іншими словами, від того моменту, як ви приїдете в Чехію, оформите візу dočasná ochrana, поступите в автошколу, пройдете оце навчання тридцять п'ять годин плюс-мінус тиждень, почекаєте, поки вам держава зробить документ професний пруказ, отримаєте його, і на все про все у вас займе часу приблизно три тижні. Після того, як ви отримали карту кваліфікації водія, ви можете вже сідати за кермо і працювати в нашій фірмі Vodárek Transport. Якщо ви вже знаходитесь в Чехії, маєте або візу dočasná ochrana, або е, поволення к побуту, замістанецьку карту, ви вже працюєте і хочете змінити роботодавця, про це ми записали окреме відео. А якщо ви маєте поволення к побуту або візу dočasná ochrana якоїсь іншої країни Євросоюзу, то може бути Польща, то може бути Іспанія, Італія, будь-яка інша країна, повторюся, Євросоюзу. Також записали окреме відео. Якщо ви ще не чули про умови праці та зарплату в нашій фірмі, дивіться на нашому каналі окреме відео з власником фірми Vodárek Transport. Якщо у вас виникли питання, то, будь ласка, телефонуйте за номером телефона плюс чотириста двадцять сімсот сімдесят сім сімсот вісімдесят сім сімсот два або пишіть на WhatsApp. Ну, а на сьогодні все. До побачення.